Диванів без підлокітників є один мінус, про який ви не знаєте, поки не почнете користуватись. Коли такі диванчики складаються, розкладаються, підлокітники створюють вагу додаткову. І ви ось цю основу набагато легше складаєте і розкладаєте, тому що підлокітники тримають диван на підлозі, і основа легко туди-сюди рухається. А коли підлокітників немає, ось дивіться, це я розкладаю неправильно, щоб ви побачили. Бачите, можна отаку штуку робити, і диван не розкладеться. А можна взяти двома руками і поволі сідушку зняти. Такий невеличкий лайфхак саме в дивані з підлокітником і таким механізмом. Ну, ви коли у нас будете купляти, ми обов'язково про це розкажемо. Ця моделька називається Lester Light, дуже гарний по якості, суперкомфортний по посадці, має гостьове спальне місце і ціна тут двадцять чотири вісімсот п'ятдесят, адекватна за таке наповнення, безпружинне, пом'якшене. Деталі про нього на сайті SOLOHA є, а в шапці профілю телефон для зв'язку.